Дослідники порахували, з майже 300 українських письменників, які працювали у 1930-х роках, живими в Совєтському Союзі лишилися тільки 36, тобто кожен десятий. Усі інші померли не своєю смертю. Імперія завжди боролася з людьми, думка яких відрізнялася від лінії партії, знищувала їх найбільш жорстоким і брутальним чином, стираючи їхні імена, занурюючи підкорені народи у пітьму безвласного слова. Але як тільки дме вітерець свободи, на усіяній могилами землі починають проростати нові імена. Проте як тоді, так і зараз Левіафан постає з боліт і намагається пожерти паростки свободи. Не дамо звіреві цього зробити. У нас є історичний шанс дати відсіч ворогу. Пам'ятаємо, слово – то є зброя. Не мовчіть, спілкуйтеся українською, ставте вподобайки, підписуйтеся. Боротьба триває.